Сьогодні покажемо правильну заточку ланцюгів для бензопил. Спочатку беремо заточний диск, який підходить під крок ланцюга, який будемо заточувати. Фіксуємо ланцюг у станку та виставляємо необхідні кути заточки. Це 30 або 35 градусів, залежить від побажань клієнта. І починаємо точити ріжучі зуби. Спочатку всі зуби з однієї сторони, а потім з іншої. Також важливо, щоб довжина ріжучих зубів зберігалась однаково з однієї та з іншої сторони. Бо якщо якийсь зуб буде довший, а якийсь коротший, то пилку при пилянні буде вводити в бік. Це відбувається тому, що довший зуб за рахунок нахилу ріжучих зубів знаходиться вище, ніж коротші зуби, і в деревину входить трішки раніше, тому пилку і уводить. Після заточки ріжучих зубів міняємо на станку заточний диск на диск для запилювання підрізного зуба, котрий ще називають терсогоном. Він повинен бути нижче за ріжучий зуб, інакше ланцюг просто не буде пиляти. Різниця повинна складати між ріжучим зубом та терсогоном десь 0,65 мм. Цей розмір дуже просто вимірюється спеціальним калібром для заточки. От і все. Ланцюг заточений та готовий перепиляти ще не один десяток кубів дров.